Один, два, три. Розкажіть, де ви опинилися, що ви бачите?
У мене багато знайомих, друзів, і ми на річці.
Так. Угу.
Ми на річці, тут вода, вода, і я лежу на камнях.
Ага, ви лежите на камнях. Дуже добре. І що далі відбувається? З вами знайомі, друзі?
Вони мене рятують.
Вони вас рятують. Ви в воді?
Ні, вже на камнях.
Вони вас врятували з води.
Так.
Так. А ви зараз живі? Чи бачите себе збоку, чи зверху?
Ні, я жива.
Так, ви живі, дуже добре. Вас врятували ваші друзі, так? Дуже добре. А тепер прошу вас переміститись вперед в самий послідній день вашого перевтілення. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається?
Нічого, я просто вийшла з свого тіла.
Ви вийшли з свого тіла. Так, а скільки вам приблизно там років?
25.
25. А що ви бачите? Хто знаходиться біля вас?
Коло мене нікого.
Так, а чому ви вирішили скинути ту вашу оболочку?
Знаю, я вийшла з свого тіла.
Ви просто померли, але в дуже ранньому віці. Скажіть, будь ласка, а ви там чоловік чи жінка?
Дівчина.
Дівчина. Ясно. А як вас звати?
Оксана.
Оксана. І так ви, як душа, покинули те ваше тіло. Зараз все те, що сталося, вже сталося. Чого ви навчились за час життя тої вашої особистості?
Працювати.
Працювати, треба працювати, так? Дуже добре. А що сталося з тілом вашої недавньої особистості після того, як вона померла?
Його забрала.
Забрали. А його поховали чи спалили, чи щось там з ним сталося?
Поховала.
Поховали. Дуже добре.